Відсоток готовності громади до опалювального сезону високий, наголосив профільний заступник Лозівського міського голови Денис Петренко. Розпочати його планують своєчасно. Вчора, 6 вересня, тепловики обговорили стан готовності багатоповерхівок міста з управителями та головами ОСББ. Серед головних етапів підготовки, підкреслив керівник комунального підприємства «Теплоенерго» Сергій Малишев, є три питання: укладання договорів між ОСББ та теплопостачальним підприємством, акти готовності та гідравлічні випробування мереж.
Вартість робіт з гідравлічних випробувань, так, ми його зменшили у два рази. Розуміємо воєнний час. А наразі із 38 копійок ми зробили його 20 копійок за один квадратний метр. Ми йдемо, ну, скажімо так, на зустріч вам в першу чергу, не зважаючи на наші збитки. Якщо брати в середньому п'ятиповерховий будинок, там 300, це 600 гривень, 600 гривень за п'ятиповерховий будинок і 1000-1100 за дев'ятиетажний будинок.
Обговорили також, якою взимку буде температура у помешканнях лозівчан, умови отримання субсидій на комунальні послуги, питання ліквідації наслідків ворожих обстрілів, питання доступу до житла, аби налагодити роботу систем подачі тепла.
Ще я думаю, що це совмісна проблема і ОСББ, і КП «Теплоенерго» – це відсутність мешканців і доступ до житла. Сталкивалися, я думаю, і ОСББ очень часто, також і ми з КП «Жук». Наприклад, мешканець п'ятого етажа перекрив крани і страдає весь стояк. Всі винять теплоенерго там, або голову ОСББ, але це ситуація така. В цьому році це, мабуть, буде величезна проблема, тому що ми розуміємо, що багато виїхали з міста.
Говорили і про проблему боргів населення тепловикам. Голів ОСББ просили пояснювати людям необхідність по можливості сплачувати за тепло.
Наразі на сьогоднішній час вони составляють 126 мільйонів. І тільки за цей опалювальний сезон, розуміючи ситуацію, підприємство від населення недоотримало майже 50 мільйонів.
Стале проходження опалювального сезону – це також, скажімо, своєчасна сплата і податків, і заробітної платні, і сплата за використаний газ. Це все проблематика в комплексі. Якщо ми говоримо за командний підхід, то також звертаюсь до вас з цим конче важним питанням. Ми все, що можливо і залежно від міської ради, керівництва теплоенерго щодо сталого включення в опалювальний сезон. Ця вся робота робиться.